Потвори. Навіть слова останнього не дали сказати. Я не визнавав і не визнаю себе винним. До самої смерті я стоятиму на обороні правди від брехні.
Підсудний на вихід.
Чесних людей від убивць! Ісуса Христа від диявола! Я вимагаю розглянути на судовому засіданні злочин, скоєний ка ге бе У Р С Р перед українським народом, перед його культурою, перед його дітьми.
Чого стоїте? Виводьте його!
Я вам особисто обіцяю перегляд ваших справ і скасування вироків. І ви зможете повернутися до наукової праці, до своєї родини, до коханої дружини, яка так на вас чекає.
Хочете мого каяття? Добре. Визнаю, помилявся. Але лише в тому, що колись вірив радянській владі.
Я хочу це припинити. Я хочу повернути вас до Києва.
Чому саме мене? Як же інші?
Якщо повірите ви, то повірять і інші. Погоджуйтесь на співпрацю, я вас прошу. Заради України. Ми звільнимо усіх політв'язнів. Я віддаю вам ваш зошит і відпускаю вас на свободу, а ви лише підпишіть папери.
Забирайтесь геть, гестапівка.
Василю Семеновичу, ваші останні вірші чудові. Буде дуже сумно, якщо їх більше ніхто не побачить.
Рукописи не горять.
Ви хочете, щоб я це перевірила? Може, краще будете співпрацювати? Ні? Ну що ж, це ваш вибір. Горять, Василю Семеновичу, горять. Може, все ж будете співпрацювати?
Кубло бандитів, кагебістів.
Злодіїв і гвалтівників!
Бойся меня, Стус, бойся. Ви і так мене вже вбили, гади. Ми ще повернемось. Непереможені, безсмертні.